Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мусто крила, за нею слід співучої птахи. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна. Півало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна, я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна для мене, тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай, свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була. Що за вікном цвіла?